Вітаємо всіх на каналі Майстерня АНВІ та Життя в селі. шосте червня. Ми з Гамбо йдемо пасти кіз. Боже, яка краса! Гамбо веде попереду, я за ними іззаду. Трішки попасемося на кленах. Від ранку сьогодні дуже спекотно, тож підемо у лісок, щоб десь пастися в холодку. Попасемося трошки в ліску, а потім трошки на лужку. Такий лісок у нас тут. Козочки пасуться. Тут прохолодніше. Повертаємось додому. Дуже сьогодні спекотно. Мухіні хекає, вже водички хоче. Да, Мухіні? Хочеш пить водички вже? Так, прийшли додому. Сьогодні хочу вперше приготувати сир з пастеризованого молока. Тут відфільтровано десять літрів. Зараз нагрію до е, шістдесяти восьми градусів, залишу на п'ятнадцять хвилин і потім швидко остужу. Так, тепер швидко охолоджую молоко в мисці з холодною водою. А тепер в пастеризоване і охолоджене до тридцяти чотирьох градусів молоко додаємо закваску. Так, минула година, а тепер черга ферменту. І добре перемішуємо. Ось така краса вийшла. Ось таке гарне сирне зерно вийшло. Ну, а тепер нагрію до тридцяти восьми і викладу у форми. Ну, все вийшло просто ідеально і залишаємо сир стікати. Сьогодні, напевно, перший настільки спекотний день цього літа. Сонце опалює прямо. Розквіт ось цей кущ, такий він гарний. Пробіжимось трошки городом.
Все тут підростає. Е, на ось цій ділянці планувалася чайна грядка. А тепер шкода тут щось на чай зрізати. Ось такий красивенний кущ ромашки. Вже потрібно його заготовлювати, а в мене просто не піднімається рука його зрізати. Просто любуюсь ним. І все ж таки наріжемо ромашку на зиму на чай. Пів куща зріжемо, пів куща залишимо на насіння. Весь це буде забагато, але так, щоб чаювати на зиму вистачило. Адже садили ми її саме для чаю. Е, і вирішили, що тут нехай все росте. Так само і з м'ятою. Просто гарний кущ. Шкода, шкода різати його. Тому розпочали цьогоріч, тут уже між часником, посадили е, рядки, які будуть під зріз. Ось тут уже виросла шавлія, тут її цілий рядок. Там он зійшов гісоп. Часник потім приберемо, це багаторічник, і на наступний рік будуть тут вже така, скажімо, промислова, щоб не шкода було різати на чай. Це монарда, теж дуже добре зійшла. Часник приберемо. І далі, думаю, ще тут посадити і ромашку, і все, щоб можна було потім різати на чай. Так, ну, у часника вже стрілочки ось такі, треба їх обломувати. А на цибулі вже обламали. Ось така от морква, салати. Так, тютюн. Ось грядочка тютюну. Це одна, там ще є друга. Він зараз такий, наче трошки прив'явший, але він е- на ранок стоїть весь красень. Відходить за ніч. Все з ним добре, добре прижився. Просто дуже спекотні настали ці дні. Помідори вже змінили колір, такі перетворилися з лабораторних на городні. Такі у них стали темні стебла і листя вже таке темно-зелене, а не салатове, як було.
Е, тут розпочали прополку картоплі і буряків. Ну, тут ще роботи є. Помідори, перець, за ним баклажани, капуста. Тут морква пізня, також тут є над чим попрацювати. Тут вже прополота квасоля, кабачки, тут огірочки. Ось там далі друга латочка тютюну. Ось там попід краєм. Так, тут у нас посходили гарбузи. Також добре вже їх видно. Ну і такий кадр, щоб охопити весь город. Ось тут баштан. Це ось латка з травою. Також. Ось це, ось це все. Город. Є чим зайнятися. Ну, йдемо на вечірній випас тепер. І поки кози пасуться, я буду поєднувати приємне з корисним. Буду збирати чепчик. Нарешті і у нас тут в низовині він почав рясно квітувати. Я взяв з собою ножиці, тому що хотів збирати без ножиць, але він виривається з корінням, мені шкода пошкоджувати кущі. Тому цей раз я вже озброївся ножицями і буду його зрізати собі. Тут мене, у мене все в одному. Собакотерапія, козотерапія, природотерапія і ароматерапія. Просто як він пахне, навіть не потрібно е- його зривати. Наповнене все повітря чебрецем. Який гарний кущ.
Весь не зрізаю, залишаю так, щоб він міг і насіятись. Ось така краса. А ще квітує маслина. Дуже-дуже вона приємно пахне. На весь луг розносить її аромат. Красиві такі квіточки в неї. А ще почала квітувати шавлія дібровна. Також має дуже-дуже приємний аромат вона. Ну, чудово ми попаслися, назбирали чебрецю. Так ми помаленьку, помаленьку йдемо додому. Тут таку цікаву пташку побачив. Стою і розглядаю. Не знаю, що це за пташка, але дуже гарна. Це вікова верба. Відчахнулася і на ній вже повиростали цілі дерева. Десь кує зозуля, а на небі вже місяць. Пішли, пішли. Так, Гамбо тудою заходить, кози у нас сюдою заходять по пелюстках троянд. Так, вийшов спеціально показати, як на вечір відходить тютюн. Такий, наче підв'явшись, стояв. Сонечко сховалося і відразу він почуває себе набагато краще. Також вже ось ці середні листочки в нього і більш темного забарвлення. Ну, це вже ті, які виросли на городі. Добре він пішов. І надвечір почав відкривати квіти кущ мітіоли. Також дуже він гарний, пахне на весь двір. Так, сир стік. Тепер приготую розсіл. сто грам соли на літр води, занурю його в розсіл. Так, Тут я насушив трішки квітів акації. Тут сушиться ромашка, яку ми зрізали. Це ще не вся. Ще будемо її додавати. І розстелю чебрець, який я сьогодні назбирав. Це на горищі, тут без доступу сонячних променів, можна так сказати, в темряві, він чудово посохне. Вдень тут взагалі спекотно. Я ще піднімусь, завтра його перегорну, щоб він краще просох, і будемо збирати його потім в ємності. Такі, і буде на зиму чай. Чебрецю також планую забрати ще багато, тому що ми його використовуємо не тільки на чай, а і в наших, скажімо так, витворах майстерні. Ну, наприклад, в подушечках. Ще хочу насушити квітів жасміну, квітів троянди чайної. Ну, це буде в наступних наших відео. А кому це відео сподобалось, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал. І до зустрічі в наступних відео.